Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні п'ятниця. Слава Україні і Збройним силам! І у нас з вами перше п'ятничне побачення. Я це відео всередині себе називаю «П'ятниця для своїх». І зараз поясню чому. Ну, по-перше, тому що це взагалі-то для підписників, для своїх, для друзів. Тобто людей, які звикли сприймати інформацію особисто від мене, які цікавляться більше, ніж звичайний загал, тим, що відбувається в галузі, і людям, яким можна по-простому, душевно, такому по-сімейному розповідати, в тому числі історії із мого життя, із практики управління молочною галуззю. Я думаю, що це буде і цікаво, і корисно. Крім того, я сподіваюся, що по п'ятницям рано чи пізно ми зможемо дійти до рівня стріму, тобто ми будемо онлайн спілкуватися, відповідати на питання. Єдине, що дочекаємося воз'єднання з Лесією Юріївною на комбінаті і проведемо перший вже такий стрім експериментальний. Плюс до всього цього по п'ятницям я буду оголошувати переможців вікторини. Питання оголошуються по вівторкам, а відповіді по п'ятницям. І от сьогодні, власне, у нас буде такий, ще раз, можливо, коротенький випуск. Ми оголосимо переможця минулого випуску, отримаєте ви відповідь на питання, поговоримо про це, бо це дуже таке важливе питання, болюче для України, да? Виробництво молока. Плюс я підготував вам таку цікавинку, покажу вам, як адекватна, нормальна людина, яка вміє рахувати, працює з інформацією, яка з'являється десь там в засобах масової інформації, десь в інтернеті, як можна вивести навіть радянську статистику на чисту воду. І так, поїхали. Значить, запитання минулого відео було наступним.
В перші роки існування незалежної України загальні обсяги виробництва молока почали зменшуватись. Але випуск продукції молочної на підприємствах часто не тільки не зменшувався, а навіть збільшувався.
Так, ну почнемо з переможця. Переможцем виявився Алекс, позивний Пе ікс еф вісім пе де. От, і це дуже е, цілеспрямована людина. От, і ми, бачите, ми більше тридцяти е, в цілому посилань один одному надіслали. І вже під, під ранок вже в себе я там здався, бо Алекс абсолютно вірно написав, молоко вже було, просто воно якимсь чином не попадало на комбінати. От я його поздравляю, це точно приз. І ще раз, фактично, як мені трошки пізніше допоміг пан Віктор Матвієнко, по великому рахунку мова йшла про перерозподіл. Саме це я хотів від вас почути. Перерозподіл молока. Тобто був певний запас молока, і треба було докласти надзусилля, але таки дотягнутися до нього на дальніх хуторах, замінивши частину молока для випивки телят на якісь е, замінники для молока, дійсно використовуючи сухе молоко і так далі.
І так, друзі, сподіваюсь, основна думка зрозуміла. Молоко було. Зараз ми з вами будемо виконувати кейс, я буду виконувати, ви будете слідкувати за е, моїми розрахунками. І там я вам покажу, що навіть незважаючи на неправдиву, ми це доведемо, інформацію радянської статистики, молока було набагато більше в Україні, ніж е, на той час переробляли українські комбінати. Друзі, і окрема подяка за ваші коментарі. Це була просто доба щастя. Ви, ті люди, які зібралися на каналі, на сьогодні це сама компетентна аудиторія, яка є в Україні по даному питанню. Ви згадали і описали, а можливо хтось навіть домислив, дофантазував, але абсолютно справедливо практично всі шляхи компенсації отого зменшення поголів'я, яке відбулося в Україні, дикого поголів'я. Я пам'ятаю ті часи, це було страшно. Я бачив тих корів, які в радгоспах і деяких колгоспах голодних, худих ребра стирчали, які єлі дихали, яких весною тракторами, мотузками витягали на поля на зелене. Це було страшно. Але ж, друзі, ви абсолютно правильно вказали, що е, заводи, комбінати переорієнтувалися на заготівлю молока від населення. Встановлювали, і я цим особисто займався, молокоприймальні пункти росли як гриби після дощу. Організовувалися нові бізнеси заготовки молока, і ці перекупщики потім возили це молоко на комбінати. Деякі ставали мільйонерами, багато хто з них, до речі, зараз має власні виробництва. Нова система управління спонукала людей шукати е, різні шляхи отримання прибутку. Почали активно використовувати замінники е, молока для випойки телят. І тоді ті обсяги, що звільнялися, почали направляти на заводи. Я не стикався з використанням цього державного е, резерву сухого молока, який дійсно тоді можна було використовувати для багатьох продуктів питання, а зараз я вам доповідаю, практично, та ні, не практично, просто всі е, молочні продукти е, харчування в світі можна виготовляти без е, втрати будь-якої користі. Для е, виробництва цих молочних продуктів можна використовувати сухе молоко. Так, це просто факт. Багато хто писав, що селяни почали заводити по три, по п'ять, по десять корів. Так, це було. І мені наразі дуже боляче говорити про те, що це було дуже тимчасове рішення, тому що був єдиний шлях – це об'єднуватися для кількості корів сто і вище. Тобто селяни мали об'єднатися між собою. На жаль, цього не сталося, і тому наразі останні десять років іде вже тотальне вирізання поголів'я і зменшення молока від господарств населення.
От, але щоб менше слів, більше цифр, давайте звернемося до допомоги мого старшого товариша, можливо, самого відомого і заслуженого молочника України, пана Вадима Петровича Чагаровського. От, і скористаємося його доповіддю ще дворічної давнини.
Вадим Петрович надає е,
Аналітичне порівняння тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ще радянські статистичні дані, і дві тисячі дев'ятнадцятий рік надає окремо дві тисячі третій рік з виробництва основних молочних продуктів, з виробництва молока в країні, навіть споживання на душу населення. Це страшні, звичайно, дані. Україна, якщо вона починала свою незалежність з практично брехливого шостого, окей, справжнього восьмого-дев'ятого місця в світі, зараз я вам це покажу, попрацюємо разом з аналітикою, то, бачите зараз це на слайді, до речі, то зараз вона не входить навіть в тридцять, можливо, сорок провідних країн з виробництва молока. Це е, дуже сумно, трагічно і дійсно все, як я вам регулярно і кажу, ми можемо втратити нашу молочну галузь. А зараз, друзі, я представляю вам, власне, основну таблицю з аналітикою для цього відео. З нею ми зараз з вами якраз і будемо працювати. Значить, що ми зробимо? Ми для кожного виду продукції припишемо коефіцієнт, скільки кілограм молока треба е, стандартно на виготовлення одного кілограма продукції, там сиру, чи масла, чи цільномолочної продукції. І далі побачимо, наскільки співвідносяться цифри статистичні і цифри реальні. Тому що, ну, чудес не буває, навіть з урахуванням задвоєнь певних, коли масло переробляється по кілька разів, фасується, не фасується, сухе молоко йде знову на виробництво молока, все рівно буде модель. От, до речі, ви бачите в лівому стовпчику ці самі коефіцієнти. Якщо щось не ясно, пишіть в коментарях, я відповім обов'язково, скільки кілограм молока йде на той чи інший вид молочної продукції. Тепер, якщо ми елементарно перемножимо статистичну кількість продукції, виробленої на комбінатах, на кількість молока, то ми повинні отримати кількість молока загальну, яку переробили підприємство. І що ми бачимо? дві тисячі третій - дві тисячі двадцятий рік похибка складає буквально п'ять-шість відсотків, чотири і п'ять, чотири сімдесят три, там три і вісім, три п'ятдесят вісім. А радянська статистика бренькає на цілих тридцять шість відсотків. Але навіть якщо зняти ці тридцять шість відсотків, отримаємо не вісімнадцять мільйонів тонн, а тринадцять, і це все рівно восьме-дев'яте місце в світі було на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. На жаль, було і загуло. Що ж, подякуємо пану Чагаровському, а також спілки молочних підприємств України і Асоціації виробників молока за те, що досі ще живе молочна галузь. Дякуємо за аналітику. Дивіться, вона фундаментальна, збережіть її. Можливо, колись ви будете розказувати про це менш е, знаючим чи менш компетентним людям для того, щоб підтвердити свою точку зору. А на цьому на сьогодні все. Е, власне, не знаю, чи був перший блін комом, але в будь-якому разі слава зе ес у, слава Україні! І до дегустації вівторок. Бувайте!